На вихідних негода завдала чимало клопоту прикарпатцям. Внаслідок сильних опадів рух у напрямку Тернополя та Городенківського району було повністю паралізовано. У сніговій пастці опинилися десятки машин, а чимало сіл відрізані від світу. Репортаж з місця події. Неділя, одинадцята ранку, на дорозі державного значення Татарів-Кам'янець-Подільський десятки машин. У деяких місцях затори розтягнулися до десяти кілометрів. Снігової пастки водії не можуть вибратися кілька годин.
Умови просто жахливі, розумієте, та якби зима застала нас всередині літа. Ніхто нічого не робить, а тільки в останній момент це все роблять, це просто жах. Може, Бог допоможе і доберемося до вечора.
Не до сміху жителям довколишніх сіл. Багато населених пунктів відрізані від зовнішнього світу уже кілька днів. Сільськими дорогами ні пройти, ні проїхати, хіба що на конях.
Та яка машина? Там у нас ледве коняка проходить, вище, вище нас гурби. Діти вже пару днів до школи не йдуть. Ніхто в нас не прогортає.
Щоб доїхати з роботи додому, Михайло Данилович шосту годину намагається зловити попутний транспорт, але марно, жвава траса сьогодні буквально вимерла.
Їхав бус повний, не став навіть. І він, напевно, там і забуксував, там стоїть.
У неділю рух транспорту у Городенківському районі було повністю паралізовано. На автовокзал Івано-Франківська звідти не прибув жоден автобус.
І там сказали, передали, що автобуси не випускати і на Городенку, і на Тернопіль. Ну, пасажири питаються, звичайно ж питаються, бо пасажирам треба їхати. Але немає це абсолютно ніякий транспорт не випускають, ні машини легкові, ні автобуси.
Звільняти машини з пастки шляховикам допомагають ем ен есники. Залучили дев'ять одиниць своєї техніки. Кажуть, ця траса одна із найпроблемніших у Івано-Франківській області.
Там відкриті поля, сніг перемітається і робить замети. Навіть роторна велика техніка, яка проходить, відгортає сніг, буквально при обільних снігопадах за півгодини знову утворюються затори і не дає можливості пройти техніці.
Ближче до вечора трасу від снігу очистили, але рятувальники звертаються до водіїв утриматися від поїздок, адже за прогнозами синоптиків сильні снігопади триватимуть в області ще кілька днів.